Запрошуємо вас приєднатися в нашу дружню команду проекту
Українська онлайн-кар'єра.
Всього за дев'яносто днів разом з нами в онлайн режимі ви зможете заробити свої перші двадцять тисяч гривень.
Українська онлайн-кар'єра – це проєкт, який пропонує вам купувати товари високої якості, вироблені в Україні, і отримувати за це гроші. При цьому ви підтримуєте вітчизняного виробника і сприяєте розвитку економіки нашої країни.
Суть проекту проста та доступна кожному. Усі ми ходимо в магазини та супермаркети, купуючи там каву, чай, одяг, косметику. Ходимо в аптеку та купуємо вітаміни. Іноді ці магазини дають нам дисконти на знижку від одного до п'яти відсотків. Але ніякі магазини не сплачують нам за користування продукцією.
В нашому проєкті ми пропонуємо купувати вам товари в нашому онлайн-магазині і заробляти на цьому. Ми співпрацюємо з українською компанією «Джерелія». Онлайн-магазин – це ваша власна сторінка на сайті «Джерелія».
Компанія «Джерелія» пропонує товари виключно українського виробництва, високої якості і має широкий асортимент товарів. Косметичні засоби по догляду за шкірою, тілом та волоссям. Також продукти для здорового харчування, натуральні засоби для прання та прибирання дому, колекції жіночого та дитячого одягу тощо.
Мама купує нам Джерелію.
Ви реєструєтеся в компанію, отримуєте знижку на всі товари двадцять п'ять та сімдесят відсотків.
Купляйте продукцію для власного споживання принаймні на двісті гривень в місяць.
І отримуєте можливість постійного реального доходу. За що вам будуть платити?
За товарообіг, який створює ваша команда. Купуючи в онлайн-магазині і запрошуючи інших робити покупки, ви створюєте товарообіг для компанії, за що компанія вам віддячує у вигляді грошей.
Користуйся якісною українською продукцією зі знижкою двадцять п'ять відсотків.
Заміни свій магазин на магазин онлайн.
Запрошую користуватися вітчизняними товарами.
Заробляй на власному користування продукції.
Наш бізнес сто відсотків онлайн. Ніяких продажів, ніяких зустрічей, ніяких холодних контактів, ніяких роздавашок, ніякого вкладання грошей.
Приєднуйтесь до нашої команди та отримуйте
інструменти та матеріали для роботи,
щоденні вебінари
та навчання.
Командну підтримку.
Необмежений дохід.
Відповіді на всі ваші питання.
Українська онлайн-кар'єра для вас – це можливість отримувати дохід у зручний для вас час, без відриву від сім'ї, у комфортних умовах.
Це якісні товари для вас та вашої родини.
Це розвиток українського виробництва, створення та збереження робочих місць. Це розвиток економіки та всієї України в цілому.
Розвивай Україну!
Розвивай Україну!
Будуй багату Україну разом з нами!
Выбирай только сердцем своим и раскрашивай счастьем своим каждый.